Усім привіт! З вами как я, Микита, і добро пожаловать на нове відео. І ось я заряджаю телефон, зарядився, і він вже загружається. Не вижу щось, що загружається. Но ось такий телефончик. LG. Не знаю, надеюсь, не виключиться во время ролику. О! Ну, наконец! Включився! Так, у меня чогось время 008. Не понимаю, чого. Ну, зараз дам прогрузитися моєму телефончику. Ось такий телефончик. Заряджається тільки як, ну, тут виключається постійно. Ось такий телефончик. Ось напомню, як він виглядає у 2007 року. YouTube є, кстати. Но тут у меня написано: Terms of Service. Please review the mobile Terms of Service Act. І ссылка якась. Давай перейдемо по відсутність з'єднання з мережею. Ага, я все поняв. Щось таке. Добре. Тут в мене мережа. Так. Так. Ну давай же, давай. Що ж таке? З'єднати. Ай, господи. Добре, поки мене не работає. А поки посмотримо само телефон. Телефон, контакти, смс і програми, даже браузері LG Music, маркети, камера. Камера. Тест на камеру. Думаю, дуже добре. Оу, нормально так. Чуть своє обличчя не показав. Родичі, якщо ви бачите це, то пробачте, я не хочу показати обличчя своє. Більше так не буду. Ну і тут є Caesar Wounds, Facebook for LG, тут всякі FM радіо є. Но більше всього я хочу подивитися LG Music Club. Я знаю, що це. Це. Та господи, опять цей інтернет.
Ви спросите, що це за лупа? Якщо нажати, у нас відкриться Google. Ех, дуже неудобно. Ну, зараз хочу просто зробити, щоб було удобно. Ну, само телефончик нормальний такий. Тут є всякі приложення, браузер, будильник, годинник, ВКонтакті, виклики, відеоплеєр, галерея. Кстати, на 20. Ой. Опять чуть не своє обличчя не показав. Ну, родич, пробачте. У мене просто там є обличчя. Калькулятор робочий. Я. То есть. Та що ж таке? Господи. Пробачте, я тако його просто поставив тільки на зарядку. Налаштування. Тут всяке. Телефон. Ну, там дзвонити можна. Так. У мене є контакти і групи. Ну-ка. Зараз. Телефон. Може, своєму другу зможу подзвонити. І в мене показує мобільна мережа не доступна. І це не тільки із-за інтернету. Мене ще там нема. Не поповнена сім-карта. Ви спросите, звідки вона там? Ну так, там правда є сім-карта, але не поповнена. Вона була просто це телефон раніше 6 літ назад, тоді мені було 4 роки, був маминим. О, почекайте. Поки і ви можете просто не проставляти цю кнопку, та десь є там видно, додати виклик, кінець і там всякі такі кнопки. О, господи, опять. Ну, можна енергоображіння якось включити. Тут ніяка музика. Якась музика. Так. Mirror. Я знаю, що це. Mirror — це зеркало.
Ой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чуть опять не звучим не произошел. І, кстати, якщо буду удержувати, не появиться ярлики, виджети LG, віджети, папки, шпари, очисти головний екран. Що це за виджети? Давай налаштування відкрию. Мені хочеться знайти обої. Показати вам обої. Думаю, тут. Ні. Молота клавіатура. Зовсім не знаю, що происходит. Всякі тут. О, про телефон треба. О, я тільки що знав секрет. Ну ось в чому секрет. Якщо ви включите якийсь мощний інтернет, то телефон буде чуть-чуть швидше розряджуватися. Так. Мені треба якось настроїти. Так, не знаю що. Так. О, я зробив беззвучний. Круто. LG мусить требує інтернету. Завтра буде продовження про цей телефон, а я його виключаю. І усім до побачення.